Сьогодні у нашій бібліотеці був захід літературний, присвячений 209-й річниці з дня народження та з дня смерті Тараса Шевченка. Ми його шануємо, ми маємо багато книжок, ми розказуємо про нього, ми ведемо його слово у народ. Так було завжди, так буде завжди. На літературному заході нашому сьогодні звучали його вірші. Ми Бессарабія, ми розмовляємо різними мовами. Тож його вірші читалися на різних мовах. Його вірші читалися на українській, болгарській, румунській та гагаузькій мовах.
Îi este foame, inima mea este mai grea. De ce întrebi, ce dori în tine? Că bea, că știi, că vrei să dormi.
Kapunun önünde aylä sofraya oturmuş, avşam yıldızısa göktä peydalanmış. Küçük kızçaazlar imekleri taşıyêr, anası da onnarı üüretmää çalışêr.
Беден скитам и политам, високо до Бога, да се моля, но не мога, не познавам Бога. Погребете и стенете, окови струшете, свободата с кръв душманска поръсете, укрепете. И за мен в семейство волно, голямо и ново, не тъжете, а спомнете с добро тихо слово.
Читайте Шевченко, приходьте до бібліотеки. Шевченко – це наш великий кобзар. Ласкаво просимо до нас.
Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.